Еріко, просто за останні кілька тижнів ти з Еріки перетворилася на Мама Ріку. Чому Еріка більше не існує, а існує MAMARIKA? Ще й таке дивакувате трохи ім'я.
Правда, мені так подобається.
Ти сама його вигадала? Чи, можливо, бойфренд-гуморист підказав?
Ти знаєш, я завжди сама собі придумую проблеми і всі історії, всі псевдоніми, це все моє. Все саме дивне, це від мене. Ми пропрацювали чудових 5 років з Сергієм Кузіним, безмежно вдячна йому за весь досвід. І коли стало питання, як рухатися далі, просто я прийняла рішення, що, мабуть, я готова вже робити ту музику, яку давно хотіла.
Розлучення творче з продюсерами – це, як правило, трагічна історія. Тому що продюсери забороняють співати пісні, продюсери забороняють використовувати імена, які вже зареєстровані, як правило, на них, як торговельні марки. Як було в твоєму випадку? Сергій Кузін заборонив тобі використовувати ім'я Еріка?
Ти знаєш, питання навіть не стояло. Я просто відразу зрозуміла, що я не хочу бути Ерікою більше. Ну просто або починати з чистого листа і бути true, або тоді це не те.
Ти від народження Настя. Потім 5 років поспіль ти була Ерікою. Тепер ти MAMARIKA. Ти на яке ім'я будеш відгукуватися?
У мене розстроєння особистості вже, розумієш? Я Настя. Я дійсно Настя і MAMARIKA. Мене мої друзі називають, що ти мама, гей, мама. Ну, коротше, я мама тепер, розумієш?
А що означає MAMARIKA?
В афрокультурі мамасіта, мама – це центрова фігура, розумієш? Вона вирішує питання.
Ти в душі в собі нарила афроамериканку?
Я тобі більше скажу, я в минулому житті була товстою афроамериканкою, яка співала в госпел-хорі.
Завдяки своєму бойфренду, гумористу з команди «Одеські манси», ти розпочала акторську кар'єру. Ти знялася у сіткомі.
Я сюда приехала учиться.
Да вы шо, а на кого?
Правильно говорить не шо, а что? На філолога.
Понял, вопросов больше не имеется.
Ну, ти, звичайно, скористалася своїми приватними стосунками. Скористалася.
В останній момент, коли зрозуміли вони, що не знаходять типажу, який підходить під серіал, вони сказали, так в тебе ж є Настя, можливо, вона погодиться. І він, зая, приїжджай срочно сюди, сейчас быстро там, в общем, короче, ти все розберешся на місці. Я хочу одне сказати, що це неймовірно важка професія. Я просто знімаю свій червоний капелюх перед всіма, хто займається цією діяльністю і вибрав для себе цю справу. Це каторжна праця. Як буде далі, не знаю, але зараз ми знімаємо другий сезон.
Ей.